Чому розвивається гострий середній отит? Пояснюю доступно тим батькам і дорослим, які мають часті секреторні або гнійні отити. Це відео для вас. Ось сюди лікар заглядає ліхтариком. Ось тут він дивиться і бачить через оцей канал барабанну перетинку. І вона або в нормі, як тут, або вона видувається назовні. Тобто як пупок, тільки вдавлений навпаки. Чому розвивається цей отит? Тому що порушена функція оцієї трубки. Називається євстахієва труба. Коли літак йде на взліт, на посадку, коли різко змінюється е, атмосферний тиск, ця труба починає функціонувати. Так природа нас задумала, щоб в нас не потріскали барабанні перетинки, ця труба має бути відкрита і постійно поступає через неї повітря. Чому розвивається отит? Тому що ця труба перестає функціонувати, вона закривається. Чим може отут закритися ця труба? Це набряком, тобто кожна потенційно респіраторна вірусна інфекція закриє дренаж цієї труби, може закритися лімфоїдною тканиною, аденоїдами або трубним мигдаликом, ось тут закривається. Може закритися сухими соплями. Оцей клей-момент, про який я завжди кажу, коли у вас жарко і сухо, оця труба зашпакльовується сухими соплями, закритий простір. Тут слизова продукує мокроту, мокрота набирається, видуває барабанну перетинку. Вухо не стерильне, так як туди, тут закривається, не поступає повітря, ростуть інші бактерії, так звані анаероби, ті, які не люблять повітря, і розвивається гострий середній отит. Тут два варіанти. Або вухо, барабанна перетинка тріскає, гній витікає назовні, або ми відновимо функцію слухової труби, і воно витече фізіологічним отвором, оцей розчин, оцей гній. Саме тому, що ви можете зробити? Як ви можете захиститись від середнього отиту? Перше, це забезпечити параметри мікроклімату, щоб ця мокрота не засихала, щоб не було цього клею момент. Температура, вологість повітря – раз. Зробити щеплення, ХІБ, гемофільна інфекція – раз. Пневмококова інфекція – два. Ви вже на дев'яносто процентів знижили ймовірність гнійного отиту. Є ще бактерія Мораксела катараліс, але від неї, на жаль, вакцини немає. Тому навіть у привитих отит буває. А якщо симптоматика наростає, в дитини біль, лихоманка, треба давати антибіотики. Чому? Тому що тут три-чотири міліметри і мозкова оболонка і мозок. Тобто, якщо гній звідси піде в мозок, це вже внутрішньочерепні ускладнення і приємного тут мало. Тому, друзі, вакцинація, правильний догляд і все у вас буде добре.